Всім доброго дня! З вами Захарова Вероніка, студентка другого курсу спеціальності право Херсонського кооперативного економіко-правового фахового коледжу. І сьогодні я хочу провести консультацію з теми значення Конституції України для розвитку української державності. По-перше, давайте переглянемо, що ж таке Конституція України. Це є основний закон держави, який закріплює права, свободи і обов'язки громадян України, її суспільно-політичний і державний устрій. Вона має особливий правовий статус, вищу юридичну силу, особливий порядок прийняття, підвищену стабільність та високий рівень захисту з боку держави. Стаття сто шістдесят один говорить нам, що День прийняття Конституції України є державним святом, Днем Конституції України. До того ж, цього року ми відзначаємо двадцять сім років з дня прийняття Конституції України. Шлях до цієї події був досить довгим і тяжким, але прийняття Конституції засвідчило досягнення певної стабільності в українському суспільстві. Вона є основним законом не тільки держави, а й суспільства, оскільки встановлює засади організації не лише державного механізму, але й інститутів громадянського суспільства, визначає державний і суспільний лад України. В чому ж все-таки полягає саме значення? По-перше, в забезпеченні конституційних прав і свобод громадян України, що є одним з основних принципів демократичної держави. Встановленні правового порядку, що регулює взаємовідносини між громадянами, органами державної влади та іншими суб'єктами, визначені компетенції та повноважень кожної гілки влади відповідно до принципів держави, забезпечені зміцненні незалежності та суверенітету України, встановлені механізми захисту прав та законних інтересів громадян, які забезпечують розвиток демократії та є гарантією правової держави, в контролі за дотриманням Конституції України як найважливішої норми правової системи. Чим є для нас Конституція нашої держави? На жаль, більшість думає, що Конституція України є простою книгою, яку не варто брати до уваги. Але вона є надзвичайно важливим політико-правовим документом довгострокової дії, яким збагатилася наша держава. Саме Конституція гарантує нам рівність перед законом, свободу думки, віросповідання та слова, право на приватну власність та соціальний захист. Конституція України організовує діяльність верховних органів державної влади та їх взаємодію зі звичайними громадянами, створює правову систему, що регулює їх взаємодію, забезпечує збереження правопорядку та забезпечує конституційні права та свободи кожного громадянина.
Тому, на мою думку, якщо ми, українці, хочемо належати до переліку тих цивілізованих демократичних країн і жити в справедливості, ми повинні дотримуватись основних положень Конституції своєї держави. Неважливо, хто є ми за посадою, чи звичайним депутатом, чи селянином, де ми працюємо і в якому регіоні живемо. Ми усі громадяни України, і положення Конституції мають бути для нас непорушними. І Конституція України – це не якийсь завершальний етап історичного шляху держави. Це є наше майбутнє, яке забезпечить ще більшу свободу та демократію, захистить наші права і створить більш сильну і процвітаючу країну. Тому я хочу, щоб для кожного з нас основний закон все ж таки став нормою життя, міцною основою подальшого стабільного розвитку і процвітання кожного міста. Дякую за увагу!